Всім привіт! Сьогодні в студії bambarbia tv я, Олена Водолазька, я керівник туристичної агенції Travel Ray Київ. І сьогодні я вам розповім про новий готель, який з'явився на нашому ринку, який відкритий в дві тисячі двадцять третьому році, попрацював всього там два місяці і в цьому році починає працювати на повну-повну силу і вже приймає наших туристів. Я його відвідала вже в рамках інформаційного туру і готова поділитися з вами інформацією про цей невеличкий, але достатньо приємний і цікавий варіант для відпочинку наших туристів. Він складається з одної п'ятиповерхової будівлі у формі X, як ми бачимо, да, на, на відео. Він утворює чотири блоки. Основний задум – розділити зону для дорослих і дітей, для того, щоб було комфортно відпочивати всім. Загальна площа невеличка, двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів всього. І розташований він, як бачимо, да, в самому селищі, в населеному пункті Кедріє, в регіоні Белек. До аеропорту близько двадцяти семи кілометрів. І він розташований в самому селищі, і це говорить про те, що поруч супермаркет і буде там якась ще мінімальна інфраструктура, тобто за межі готелю у вас буде можливість вийти за необхідності. Він знаходиться не на першій лінії, до моря возять, далі все розкажу, розповім і покажу. Так, готель називається The X Belek. А, бачимо, да, вже там, що там супермаркет, ви розумієте територіально, де він знаходиться. А, готель невеликий, приємний, він універсальний, працює по концепції дорослі і, і діти. В зв'язку з тим, що він зонований, це дуже комфортно і м- для всіх туристів комфортно. Зверніть увагу на колір води, це басейни і плитка червоного кольору, ну, додає такого якогось особливого шарму, я б так сказала. Да? Взагалі в готелі є відкритий басейн з солоною водою, відкритий з прісною, відкритий для шістнадцять плюс, тобто тільки в цій зоні, де ми зараз бачимо, аквапарк і критий з підігрівом. Тобто територія невелика і м, басейни, в принципі, тут вся загальна територія дитяча, всім вистачає місця, я б так сказала. Територія загальна і дитяча територія сімейна. Там ми бачимо аквапарк, є декілька гірок. Тут буде більш активно, буде анімація проводитися. І ще отам ми бачимо такий перехід, ось він такий темненький. Да? Тут е, розташована зона для е, заходів. Далі розкажу, про що мова. Е, в зв'язку з тим, що готель універсальний приймає туристів з дітьми, є е, ще й нормальний міні-клуб. Декілька категорій номерів, які ми можемо подивитись. Це в нас Номери з джакузі, подивіться. Ну, прикольно, да? А, такі дорослі номери. Якість тапок – це те, що вразило просто, тому що в жодному готелі таких, такої якості тапок не було. Це такі, такі мелочі, але це варто уваги. Да? Сімейний з перегородкою, так як тут туристи з дітьми також можуть відпочивати. І також ще один базовий номер стандарт. В них санвузли всі однакові приблизно за дизайном, і номери також не дуже відрізняються один від одного, але є нюанси. Да? І плюс, що в них є номери для мало... Honeymoon room називаються, для молодожонок. Також прикольні, прикольні такі номерочки. Отже, по харчуванню. Харчування в нас тут ультра все включено. Ми тут обідали, тому я, звичайно, все зняла для того, щоб вам показати. А, значить, в готелі яка фішка? В них е, з, все харчування зоновано, да, і страви розташовані за станціями. Там станція м'яса, станція риба, станція грилю, станція гарячого. І, в принципі, тут не дуже великий вибір по кількості страв, але якось так трохи по-домашньому. Да? Перед цим, подивіться, ми вже відзняли відео про готель Лаго. Це зовсім інший формат, але також він новенький і такий трохи інстаграмний, але тут, тут взагалі все по-іншому і от якось по-домашньому. Це такі особисті враження, да, і все таке, ну, смачно, все просто смачно, невеликий вибір, але смачно. І також тут є ще одна така фішка, в якої ще не у всіх готелях є. В них на описі, на табличках, на описі де блюда є код, якщо ви на нього наводите, то в блюді вказані, в страві вказані код Б Ж У. Тобто, якщо ви на здоровому харчуванні, ви можете подивитися, чи можна вам це їсти взагалі чи ні. Оце у нас основний ресторан, а також загальна зона. І от подивіться, подивіться на пляж. Це дорога на пляж, значить, пля... готель знаходиться на третій лінії. І е, до пляжу сім хвилин їхати. Значить, в сезон трансфер в них кожні п'ятнадцять хвилин вони возять на цей пляж, а в вже такий більш такий не сезон, там де вже в жовтні, буде трохи е, рідше, це буде десь там кожні тридцять хвилин. А пляж знаходиться в, поруч з пляжем готеля Амон. Якщо орієнтуєтесь в Кадріє, то це от ось такі пляжі. Пляжі там гарні, на пляжі є і снек-ресторанчик, і бар, сервіс морозива. До речі, в готелі сервіс морозиво Немає ніяких обмежень до вісімнадцятої години. Спокійно там діти можуть, і не тільки діти, хто там ласунчик, можете, можете цим користуватися. Да? Кондитерська є, три а-ля карти сказала. Один раз за сім ночей за перебування ви можете відвідати а-ля карт безкоштовно. Куточок гюзлеме, також ще варто звернути увагу, що дрес-код на вечерю обов'язково, тому що територія готелю невелика, поруч басейни, і деякі туристи умудряються прийти на обід просто там в купальниках. Тобто для них це не, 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 не може бути, тому є обмеження. Да? З, тако, з таких фішок, які, на які варто звертати уваги. Е, якісний алкоголь, наприклад, в них до чотирьох е, сортів пів, пива може бути. Але нюанс в тому, що алкоголь імпортний і е, там більше вибір, асортимент буде в, в дорослому відділенні, там, де adults відділення, і ну, це логічно, тому що там, де діти, навіщо, навіщо все це, да? Спортакадемія є, закрита дискотека є, пул-паті проводяться, тобто готель, він позиціонує себе не як АМОН сусідній, ну не сусідній, а такий, як сказати, вони відстраюються від такого конкурента, від аналогічного. Якщо АМОН такий дуже багато паті, такий він зовсім для дорослих, то тут вони сімейні і трохи спокійніші. Хоча ще одним нюансом і такою фішкою готеля є те, що вони, в них на територію готеля є амфітеатр, зал, в якому проводяться дуже масові концерти. Зал в них на три тисячі, три з половиною тисячі місць. І деякі туристи можуть цим скористатися. Чому? Тому що вони запрошують відомих турецьких діджеїв, і не тільки турецьких, якихось там зірок. І от, наприклад, на найближчий період, на п'ятнадцяте нуль шостого, в них там буде якась дуже відома особистість в Туреччині, турецький діджей. І е, також важливо, що туристи готелю, на які від, є територія в, цьо, в цій залі, ну не в залі, на цьому амфітеатрі, на півтори тисячі місць, вони відвідують безкоштовно ці заходи, а туристи, які приїжджають ззовні, які купують квитки, вони, в них окрема зона. Туристи і ці відвідувачі цих заходів, вони не змішуються, в них взагалі окремі зони. Тому, якщо ви е, полюбляєте такі масові заходи або там якісь концерти, то ви можете відслідковувати на сайті готелю, коли в них там що проводиться. Тобто сто відсотків вже буде п'ятнадцятого нуль шостого захід, і ще в них буде в вересні запланований захід. Вони там ведуть перемовини з якимось ще, з, з відомими е, артистами ще в Туреччині, з якимись там іншими. Тобто, в принципі, ви можете скористатися можливістю і, відпочиваючи, купити тур в цей готель, відвідати ще й такий масовий, масовий захід. Я його не зняла, у нас не було дуже багато часу для того, щоб как би, роздивитися всі ці нюанси, але просто повірте на слово, що це реально видовищно і е, чудова можливість е, розбавити також свій відпочинок. Е, отже, е, що по цінам? З Кишиньова, якщо ми говоримо, що ми їдемо з України, найближче з Кишиньова для один плюс один десять років. Ну, там буде градація десь до дванадцять дев'яносто дев'ять, ця ціна може бути. Наприклад, на найближчі дати від шістдесяти тисяч гривень на двох. Тобто пакет складається з авіаприльоту Кишинів, Анталія, Кишинів, обслуговування на курорті, трансфер, проживання на, все, на ультра все включено, плюс страхування на, дво, на дві особи буде коштувати шістдесят з половиною тисяч гривень. Наприклад, з Сучави в травні від шістдесяти двох тисяч гривень. На нуль другого нуль шостого, тобто червень вже ціна повишається, з Кишиньова це буде сімдесят два двісті, вже ми бачимо, да, там додаткові гроші. З Сучави в, в, в червні вже буде там шістдесят дев'ять тисяч, тобто поступове збільшення вартості буде з червня місяця, і максимум цін буде вже, як ми знаємо, там липень, серпень і початок вересня, це в них максимум контрактних цін. З Бухареста, наприклад, на нуль восьме нуль шосте для пакета один плюс один авіатур буде коштувати шістдесят три тисячі гривень, а тридцять першого нуль п'ятого, тобто різниця в тиждень, да, буде коштувати п'ятдесят шість шістсот. Тому а, акцентую увагу на тому, що м, якщо у вас є можливість, користуйтеся моментом, відпочивайте в гарних готелях по мінімальним цінам і а, летіть в найближчі дати. Тобто початок сезону і конець, і, і кінець сезону – це мінімальні ціни. Ви можете купити гарний готель за ціною там, якоїсь звичайної п'ятірки, п'ятірки в Туреччині і відпочити з ма-, в, в максимум задоволення. З інших міст Європи також можемо прорахувати цей готель. Звертайтеся.
В будь-якій агенції мережі агенції гарячих путівок. Під відео є посилання на сайт, де можна купити, де можна придбати. І також звертаю увагу на те, що багато туристів просто пишуть, наприклад, під відео там прорахуйте, прорахуйте там вартість готелю без всяких нюансів. Ми не можемо просто прорахувати готель там на двоє дорослих. Потрібні більше інформації, і для цього вам краще або подзвонити, або написати в месенджер за номерами, вказаними на сайті, або там, там на мої номери. Ви можете просто написати, скільки у вас туристів, коли у вас е, вже запланована відпустка. Тому що, як бачите, да, ціни вони різні. І навіть якщо одна дитина, і якщо в неї різний вік, то це буде різна вартість. І сказати про те, що там написати в коментарях, там, прорахуйте нам один плюс один, і все, а скільки він буде коштувати, вартість буде не дуже коректною. А так як ми працюємо якісно і для туриста, то, звичайно, ми врахуємо всі ці нюанси і запропонуємо найкращу ціну з найкращого, найкращого міста для вашого вильоту. Також нагадую про те, що будь-які готелі в Туреччині, сезон вже починається, в Греції повним ходом, по Кіпру дуже гарні ціни. Ви можете звернутися в будь-яку агенцію мережі агенції гарячих путівок, вам наші менеджери і наші співробітники прорахують будь-який тур, будь-яку країну. І також під відео буде посилання на мій канал. Я приїхала з інформаційного туру, подивилися дуже багато готелей, буду потроху робити, викладати. І матеріал, який не вийде сюди в студійну, студійну зйомку, буде викладений там, і я вже почала це робити, тому також переходьте, дивіться, підписуйтесь і звертайтеся, ми організуємо будь-який відпочинок в будь-якій країні в цьому сезоні. Всім гарного дня!
Bam, Barbie, bam bam, bam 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 bam, Barbie, ya ya, bam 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 bam.